Як гадаєш, чому не тонуть величезні айсберги в океанах і лід у склянці холодного напою? У чому секрет? Відповідь шукай у нашому відео. Формула води аш два о напевно може виграти конкурс популярності серед хімічних сполук. Розгляньмо її детальніше. аш два о – це складна речовина, що містить два атоми гідрогену та один атом оксигену. Молекули води можна представити графічно або ж за допомогою кулестержневої чи масштабної моделі. Кулестержневу модель на бажання можеш зробити вдома з пластиліну й зубочисток. Із масштабною моделлю трішки складніше. Для її створення необхідно врахувати співвідношення розмірів атомів. Але можеш переглянути три де-модель. Якщо вже говоримо про популярність, то вода є однією з найпоширеніших речовин на нашій планеті. Понад сімдесят відсотків поверхні Землі вкрито водою. Близько дев'яноста семи відсотків води входить до складу морів та океанів. Поглянь лише на масштаб Тихого океану – понад половина земної кулі. А от на прісну воду припадає близько трьох відсотків. І більша її частина сконцентрована в льодовиках. На підземні води припадає близько одного відсотка, а саме звідти ми добуваємо й очищену воду для пиття. Тож забруднення цього невеликого відсотка води – гостра проблема сучасності. На річки, озера, ставки припадає ще менше – близько одної сотої відсотка. Також не слід забувати про водяну пару, яка оточує нас в атмосфері. Хоча відсоток пари там невеликий і постійно змінюється, її накопичення утворює видимі нам хмари, дощі та сніги. Чиста вода – це прозора рідина без запаху та смаку. За певних температур вода змінює свій агрегатний стан, перетворюється на лід або водяну пару. Спробуй пригадати, за яких температур. За температури нуль градусів за Цельсієм вода перетворюється на лід, а за температури сто градусів за Цельсієм закипає, починає активно випаровуватись і перетворюється на водяну пару. Насправді вода випаровується за будь-яких температур, навіть у мороз. Температура кипіння води сто градусів за Цельсієм, а температура плавлення, і вона ж температура тверднення, нуль градусів за Цельсієм. Зазначмо додатково, що ці умови діють, якщо ми беремо до уваги чисту воду і нормальний тиск – близько семисот шістдесяти міліметрів ртутного стовпчика.
А що ж таке чиста вода і де її можна знайти? Йдеться не про чисту питну воду, та й загалом хімічно чисту воду пити не варто. Чиста вода або ж дистильована вода – це вода, майже повністю позбавлена домішок. Про процес її отримання ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. У природі дистильованої води не знайти. Дистильована вода дуже погано проводить електричний струм, але якщо додати до неї звичайної кухонної солі, ефект буде протилежним. Така суміш проводить електричний струм напрочуд добре. Проте не радимо проводити такий експеримент удома, це небезпечно для життя. Також добре електричний струм проводить звичайна вода з-під крана чи мінеральна вода, адже теж містить розчинені солі. Між іншим, на вершині Говерли тиск буде дещо нижчим за нормальний атмосферний, близько п'ятисот сорока міліметрів ртутного стовпчика. У разі зниження тиску температура кипіння води теж падає. Тож на Говерлі для чаю вода в чайнику закипить раніше, приблизно за температури дев'яносто градусів за Цельсієм. Спустімось від Говерли до моря. Солона морська вода вже є сумішшю і перетворюється на лід за температури нижчої від нуля. Увесь цей довгий шлях від Говерли до моря не минув безслідно. Аж спекотно стало. Але саме краплі поту розкажуть нам про ще одну фізичну властивість води. Вода має високу теплоємність. Теплоємність – це фізична величина, що визначається кількістю тепла, необхідного для зміни температури тіла на один градус за Цельсієм. Висока теплоємність означає, що вода повільно нагрівається і повільно охолоджується. Тому в спекотний літній день чи під час фізичних навантажень ми пітніємо. Оскільки вода має високу теплоємність, коли як піт вона виводиться з організму і випаровується, температура тіла поступово падає. Та добре-добре, холодний чай із льодом – справедлива винагорода за перегляд відео з хімії. А лід досі не тоне. Настав час розібратись із цим. Секрет у тому, що лід трохи легший за воду. Його густина становить дев'ять десятих грама на сантиметр кубічний, тоді як у води найбільша густина один грам на сантиметр кубічний за температури чотири градуси за Цельсієм. Таке явище унікальне, адже в інших речовин усе навпаки. У процесі переходу у твердий агрегатний стан густина зростає. Так, наприклад, кристалики аргону потонули б у рідкому аргоні. Те саме і з більшістю інших речовин, але не з водою. Це все через те, що між молекулами аш два о у льоді є порожнини. Молекули води у твердому агрегатному стані впорядковуються і мають вигляд сітки. Через ці порожнини лід розширюється, а його густина зменшується.
Під час танення льоду ця впорядкована сітка й порожнини руйнуються, об'єм меншає, а густина, відповідно, зростає. Запам'ятай! За звичайних умов вода – це рідина без кольору, запаху чи смаку. За температури сто градусів за Цельсієм вода закипає та активно випаровується, а за температури нуль градусів за Цельсієм перетворюється на лід. Лід має меншу густину, ніж рідка вода, тому і плаває на її поверхні. Чиста вода майже не проводить електричний струм, а також має високу теплоємність, повільно нагрівається й охолоджується. Теплоємність – це фізична величина, що визначається кількістю тепла, необхідного для зміни температури тіла на один градус за Цельсієм. Не забудь поділитись із друзями секретом про лід. Став уподобайку, нумо хімічити разом!